Считаю необходимым принять уже давно назревшее решение. Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
Саме в той день, ввечері двадцять першого, коли це було почуто, на площу перед драматичним театром вийшло спочатку небагато людей, тому що це була вже ніч, але на знак цього, цієї оголошення люди вийшли для того, щоб показати те, що вони проти такого рішення, що вони усіляко його не підтримують. І це була невелика, невелика кількість активістів, які мешкали в центрі міста і могли цей протест продемонструвати. Це була дуже тепла компанія, це ми співали українські пісні.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Я никогда не думала, что в моей жизни будет происходить вот такая хуйня, если честно.
Росія наступила підло вночі в третій годині тридцять хвилин.
Якщо б вони чотири з половиною місяці не протримали Луганщину, ну, я навіть не знаю, як би розгортались би події і де б зараз проходила лінія фронту.
В тебе не було можливості і часу прийняти ті чи інші події, все відбувалося наче в якомусь екшені.
Населення інформувало нас в телеграм-каналах. Оце втримало. Дуже втримало.
Ввімкнулись люди, от. З мужицьким таким духом, по козаччині.
Вони сподівалися, що дійсно тут їх будуть зустрічати з квітами. Одеса зустріла з квітами, це правда. Але квіти ці були з пластмасу.
Коли вони зрозуміли про те, що е, ніхто їх не радий бачити, жодна людина не, е, не хоче, щоб вони існували на нашій території, саме тоді вони почали себе вести, вести більш жорстоко, масово забирати наших мешканців в полон.
Нереальна кількість людей з різних е, верств, соціальних статусів, освіти, професійних е, знань об'єдналися всі нейронні е, зв'язки, і подекуди це було якесь е, чаклунство.
В три тридцять п'ять від віддаленого прикордонного наряду, який ніс службу з охорони державного кордону в безпосередній близькості до Росії, надійшла доповідь про те, що вони бачать в тепловізор групу озброєних чоловіків в кількості там вісім чоловік, які йшли в сторону їхнього е, поста. Значить, була подана команда до бою, всі зайняли позицію, відбувся е, бій, і в результаті бою е, старший прикордонного наряду е, був вбитий. Ось. Е, в подальшому на прикордонний підрозділ в населеному пункті Мілове е, було здійснено обстріл з градів, мінометів, е, і весь персонал, е, мною була подана команда, щоб передислокувати, передислокуватися на безпечний рубіж для того, щоб дочекатися підсилення інші прикордонні підрозділи та Збройні сили. Був підірваний міст між населеним пунктом Мілове і Стрільцівка, щоб колона техніки, яка рухалася зі сторони пункту пропуску Мілового, не пройшла далі. Ось. І ми за оборону зайняли в населеному пункті Біловодськ. Ми посилено готувались, у нас е, всі резерви були підняті до бойової готовності, вся техніка і весь персонал знаходився на прикордонному підрозділі. Тому ми були готові до будь-яких дій е, зі сторони Російської Федерації. Тому сказати, що ми були не підготовлені, не можна. Але дійсно ми десь в глибині душі, напевно, я надіявся, що цього не буде. Але сталося, як сталося. Росія наступила підло вночі в третій годині тридцять хвилин. Тоді був вже перший вбитий на е, прикордонного наряду. Це був перший е, загиблий в російсько-українській війні е, Денис Ткач.
По всій лінії розмежування, там, де є межа між тимчасово окупованою Луганською областю на той час була, і Луганською областю, яка була підконтрольна Україні, ну і плюс з, з боку, з кордону з Російською Федерацією. Якщо б не зайшла е, п'ятнашка, ми її так називаємо, це п'ятнадцятий батальйон сто двадцять восьмої е, гірсько-штурмової бригади. От якщо б вони не зайшли в Кремінну, якщо б двадцять четверта бригада не тримала Попасну, і якщо б нацгвардійці не тримали лінію оборони там Рубіжне Сєвєродонецьк, то було б, було б дуже важко. Ті чотири з половиною місяці, які е, всі сили оборони, я зараз узагальнено, це і тероборона, і Збройні сили України, різні підрозділи, різні бригади, Національна гвардія, прикордонники, е, Наша патрульна поліція, спецназ ГУ Н П і працівники Служби безпеки України, от якщо б вони чотири з половиною місяці не протримали Луганщину, ну, я навіть не знаю, як би розгортались би події і де б зараз проходила лінія фронту. На Суми, на Чернігів, на Київ йшли російські війська, як кажуть наші військові, на броні. Тобто вони не були готові до бойових дій. Вони були готові до такої швидкої, реально спецоперації. Швидко всі повтікали, поздавались в полон, і вони там в парадній формі, завчасно заготовлені, вже зайшли на Київ. В нас на Луганщині всі розуміли, що тут стоять підрозділи бойові, ну, принаймні Збройних сил України, і вони будуть воювати і давати опір достатньо шалений. Тому й заходили абсолютно серйозно бойові підрозділи Л Н Р, там ще й росіяни, і буряти, і кого там тільки не було, і кадирівці. І в них було дуже величезна кількість і важкої зброї, і артилерії, і авіації, і тим не менш, а в наших натомість не було майже нічого. Пишаюся просто своїми земляками, тому що е, можу просто пару прикладів навести. Це е, вихід людей на абсолютно мирні протести проти окупації е, в центр своїх населених пунктів. Це було і в Сватовому, і в Новопскові, і в Білокуракіна. Ну, тобто люди виходили на е, центральні такі площі своїх населених пунктів без зброї, звісно, просто з українськими прапорами, і вони були проти е, окупації. І так вони виходили не один раз, і не десять людей, а їх були сотні, їх було багато, поки в Білокуракіному не почали окупанти стріляти по людям. В нас було три поранених, мітинги вони зійшли на нівець, тому що всі, ну, зрозуміли, що наступний крок – це вже будуть просто вбиті, розстріляні люди. Голова е, Шульгінської громади, е, яка от реально голими руками зупиняла танки. Тобто є відео, як вона в прямому сенсі слова е, воює з окупантами, забирає український прапор в них і зупиняє танк, який намагався там десь сервісний центр пошкодити. І от вона просто стала перед танком, і вона його зупинила.
Друзья, уезжайте отсюда, вам здесь не рады.
Кто конкретно? Кому? Кто должен уезжать? В камеру смотри. Кто должен уезжать? Говори.
Друзья мои,
Кто твои друзья? Откуда ты приехал?
из Нижнего Новгорода.
Сейчас, подожди, я
Сейчас,
Російські танки вже пройшли Херсон, вони вже в Бердянську, в це не вірилося, відверто кажучи. В тебе не було можливості і часу прийняти ті чи інші події, все відбувалося наче в якомусь екшені. Наша родина, вона була готова залишатися в місті для того, щоб бути корисними. Наприкінці лютого йшли, точилися бої навколо міста, і виїжджати було вкрай небезпечно. Наша родина пробула в блокаді Маріуполя до шістнадцятого березня. шістнадцятого березня було влучання в драматичний театр авіабомбою російською. Ми жили неподалік, буквально в двохстах метрах, і тоді ж е, була скинута авіабомба і на наш будинок. І е, після того, як вбило наших сусідів, ми вирішили, що треба ризикувати, але виходити пішки, тому що в цьому пеклі ми просто не виживемо. Через інформаційну блокаду, на жаль, не всі маріупольці, ніхто не міг по факту виходити на зв'язок і розповідати про ті жахи, які коїлися в місті. Люди не мали змоги розповідати про все це. Я пам'ятаю, коли був авіаналіт на Маріупольський пологовий будинок, то е, наш біль був в тому, що ми не можемо про це розповісти світові, про цей геноцид. Люди, які загинули під час блокади, на жаль, точну цифру ми вже ніколи не зможемо почути, тому що окупанти разом з залишками будівель, які були ними ж зруйновані, вивозили останки людських тіл, і підрахувати вже цих загиблих, на жаль, в нас змоги не буде.
По нам. По нам. Идите, я догоню.
Росіяни рухались зверху, з півночі. Що до мене стояло, завдання до мене стояло, це е, південь. Моя задача була блокувати з півдня приход орків. Ну, я вірив, що вони не підуть е, з півночі. Я вірив, що Донецька, Луганська область підуть. Я не вірив, що підуть з півночі. Ну так трапилось, ми були готові до цього. Е, завчасно тренувалися. Вісім років е, готувалися до оборони і до наступу. Орки рухались з північа по трасі, з Гоптовки, орки рухались зі Старого Салтова, орки рухались на трасу, вийшли, Ростовську трасу вийшли, і по Ростовській трасі рухались до Балаклеї, в сторону Чугуєва і так далі. В мене були всі добровольці практично. Мало хто прийшов так, основна маса всі були добровольці. Мотивовані всі були тим, що захист батьківщини, готові були виконувати поставлене завдання, Йти в наступ, но завдання в, в, в той час в нас стояла оборона від Моспанова до е, Криничок, Яворський Пришиб. Е, всі ждали наказу про наступ, щоб проганяти. Там, де виконувала п'ята бригада оборону е, від Моспанова до Кринички, був якраз, я руководив тим районом оборони. Харків'яни показали те, що ми готові були їх зустрічати і вбивати, проганяти з нашої землі. Це харків'яни показали. Згуртувалися і давали певний опір. Сразу в телеграм-каналах много було, здавали орковські позиції, де вони їдуть, що і як. Втримала зверху дев'яносто друга бригада, втримала зверху військова частина тридцять сімнадцять Національної гвардії України. От. І плюс орки не знали розташування, що з, з півночі їх ждала третя оперативна бригада. Вони цього не ожидали, не знали. Це втримало. Населення теж інформація, то, що населення інформувало нас в телеграм-каналах. Оце втримало. Дуже втримало.
Это горит дом седьмой, Кошице семь. Какой ужас.
Низько посаджене свинцеве небо, всі були зі зброєю зразу. Ну, бачите, у нас сталося, називається така вертепність українська, самоорганізація, саморегуляція. Зразу. Були випадки, коли просто е- на вулицях люди просто з ящиків, з військових брали автомати. Я бачив людей на Київщині, яким за шістдесят шістдесят плюс, вони: дайте мені автомат. Чай не хотіли підносити, не хотіли волонтерити. От, там, ну, ввімкнулись люди, от. З мужицьким таким духом, по козаччині. З Вишгорода йшов потік, потім зі сторони Харківщини колони і все. Були диверсійні групи, посилали. Вони так по лісах, потім по вулицях міста Києву ходили. От ті, хто давали, називається закладчики. Шпигуни, які ставили на будинках мітка, хрестики, і потім туди були прильоти. От таких виловлювали, потім їм казали, хто ти, що ти, зразу перевіряли телефони і всю інформацію, яку в них конвоювали, в'язали руки, ну, здавали органам, там, ес бе у. Києву треба було створити такий своєрідний як захист, прибрати зайвих лівих людей, сумнівних, не допустити техніка, тому що їжаки розставлялися, загородження, а зразу копали траншеї, ми чергували в лісах, щоб ніхто не проїхав там. Оце от була основна робота – утримати Київ, щоб е, ніхто не заїхав. Там якісь поодинокі випадки були, проривались е, московицька техніка, ну їх зразу ліквідували, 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 ліквідували.
Національна гвардія вступилася, у них там дуже багато полеглих, але вони нам подарували ціну цієї свободи. І вони вступили в жорсткий бій, от Національна гвардія. Збройні сили теж активно включились, ну і територіальна оборона.
Одеса лягала спати двадцять третього февраля, а прокинулася двадцять четвертого лютого, то це абсолютно істина. Тому що той піднесений заряд енергії, який був на той момент, він і дозволив підсумку нам зберегти і Одесу українську, і налаштуватися на оборону, готуватися до оборони і демонструвати усьому світові, що Україна, зокрема південні наші терени, зокрема Одещина, здаватися не будуть ворогу, а будуть битися. І, власне, так це відбулося.
Одесса, возвращайся домой. Мы заждались Одессу.
Вони сподівалися, що дійсно тут їх будуть зустрічати з квітами. Одеса зустріла з квітами, це правда. Але квіти ці були з пластмасу. І, власне, я пам'ятаю, що коли ми могли буквально рукою дотягнутися до тих великих десантних кораблів, які стояли на рейді Одеського порту, вони готові були йти у бій, готові були десантуватися, авіація активно працювала ворожа. Але я думаю, що вони якраз побачили той образ одесита і одеситки, звичайно, і маленьких одеситів з одним автоматом. З одним автоматом. У нас були проблеми з, зі зброєю, це зараз можна сказати, на той момент. І які з автоматом готові йти проти літаків, проти кораблів Чорноморського флоту, я думаю, що це вразило, по-перше, а по-друге, викликало величезну ненависть, яка до цього часу не вгамувалася, яка до цього часу дозволяє ворогові підтримувати якісь свої там е, вологі мрії про можливі наступи на півдні. Одеса в ті хвилини, в ті години продемонструвала і демонструє до цього часу, що всі питання, всі крапки над «і» вже вони зняті. Одеса була, є і буде українською. І, власне, давайте згадаємо, як напередодні у своєму виступі бункерний дід згадав Одесу окремо. Він згадував і згадує її постійно у своїх виступах, присвячених війні в Україні. Чому? Бо їм пече. Пече від того, що Одеса проявила характер, Одеса показала, що вона буде боротися. Власне, такі були насичені, бурхливі дні. І цей рух опору «Південь», він виріс потім вже, я сказав, і в додаткову бригаду територіальної оборони, і в добровольчі рухи, і в ті підрозділи, які сьогодні діють на лінії бойового зіткнення наших людей, одеситів, багато по різних напрямках, на різних локаціях, в різних структурах, в різних підрозділах складових сил оборони, починаючи від сил спеціальних операцій, звичайно, Збройні сили, Головне управління розвідки, військово-морські сили.
Перші бої з ворожими військами вони розпочалися в поблизу Генічеська, там, де ми знаємо, що один з героїчних військових, руйнуючи міст, на жаль, загинув сам, але намагався зупинити ту навалу. Другий бій, про який мені відомо, стався вже приблизно в п'яти кілометрах від Мелітополя, там, де наша героїчна територіальна оборона вже знищила також декілька броньованих машин ворога, але цього точно було недостатньо, тому що ворожі війська вимірювалися тисячами одиниць військової техніки, і тому ворог майже без перешкод просунувся до майже до, скоріш, не лише Мелітополя, а скоріш Токмака. І вже під Токмаком наші військові зустріли ворога опором, намагаючись зупинити ту навалу, яка відбувалася двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого. Це була така стратегічна задача ворога – захопити ЗАЕС для того, щоб потім шляхом шантажу саме посилити свої переговорні позиції. Саме це ворог намагався зробити. Але також ми бачимо про те, що ворог дійсно підтверджує, що він готов на величезну кількість кроків проти здравого, здравого смислу, проти суспільства, коли він мінує, ставить вибухівку на покрівлю атомних енергоблоків і також продовжує тероризувати весь світ. Ви знаєте, в перші дні, коли вони зайшли на нашу територію, ворог очікував підтримку. Дійсно, ворог, приїхавши, він був, ну хто приїхав, знов-таки піхота та гарматне м'ясо, да? Вони зовсім не розуміли, яким чином хтось взагалі має чинити будь-який спротив ворогу. І через тиждень приблизно, коли вони зрозуміли про те, що е, ніхто їх не радий бачити, жодна людина не, е, не хоче, щоб вони існували на нашій території, саме тоді вони почали себе вести, вести більш жорстоко, масово забирати наших мешканців в полон. І е, саме тоді, приблизно за півтора-два тижні, е, в них е, з'явилося відчуття того, що їм там не раді, не раді в нас вдома. На мою особисту думку, два фактори допомогли нашим силам оборони, безпеки і оборони нашої держави зупинити навалу ворога? Ці два фактори наступні. Перше – це титанічний труд наших військових в Маріуполі та на Азовсталі. Це те, що точно було для ворога unreal, коли е, в промзоні місяцями наш контингент тримався та захищав Маріуполь та Азовсталь. А друге – це саме цивільний спротив. Ми просто маємо зрозуміти. Давайте собі уявимо. Ворог заходить тисячою бронетехніки, десятком тисяч військових, і в кожному місті до них доєднуються десятки тисяч наших мешканців. Ми ж розуміємо, яка це підтримка, ми розуміємо, яке це натхнення, ми розуміємо, як не можна це зупинити. Або навпаки, як відбулося, коли їх десятки заходять, а на них виходять цивільні мешканці без зброї і кажуть: стоп, нам не треба, їдьте звідси. Тож, то, на мою думку, відповідаючи на ваше запитання, це було те, що чітко допомогло нам зупинити лінію фронту там, де вона зараз є, і те, що надихає наших військових, в першу чергу, коли ми говоримо про звільнення, звільнити наших людей, які продовжують чинити спротив після двох років окупації.
Перші години і перші дні війни, ну, якась нереальна кількість людей з різних верств, соціальних статусів, освіти, професійних знань об'єдналися всі нейронні зв'язки, і подекуди це було якесь чаклунство. Волонтери України зіграли ну, значну роль в цьому. Уже не кажу про тих хлопців в джинсах і кросівках, які на балоні приходили, отримували автомати і йшли коцать елітні війська, які висаджувались на Гостомелі. Вони думали, що там, де вони покакають, там і буде руський мір, і всі будуть щасливі того, що вони їм щось зробили на голову. Тому шкода, що мало в перші дні їм дісталося. Да, там, і, можливо, було б значно більше, якби ті ж самі партизани, через яких проскочили орки, мали більше можливостей і зброї, щоб постріляти їх в спину і не дати їм потім вийти з-під Києва до білоруського кордону. Для мене це досі прикрість, що їх так багато повернулося назад. Коли цей спротив складається з мільярдів частинок, і на кожному міліметрі є свідомий українець, який боронить свою землю і робить для цієї боротьби, не, не стоїть там, не здійняв руки до неба, а й хай грім вдарить, але не в мене, а в ворога. Да? А засучив рукава, береться чи там за лопату, чи за, не знаю, збори, за плетіння, за відкрити свій погріб і витягнути звідти все, все, що можна, і все, що буде помічним на цьому етапі. Ну, звичайно, коли воно от мільярдно масштабувалося, там мільйонно, да, то зрозуміло, що, знаєте, в перші дні була така думка, що ми не програємо, ми або вмремо, або переможемо. Да, і зараз я думаю, що ми переможемо. Шкода, що стільки горя, стільки е, життів, які обірвалися і обірвуться на, на шляху до цієї перемоги, але ми точно переможемо.